17 листопада. П'ятниця. Бог закликає нас бути дітьми світла. Бо ви всі сини світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві. 1 Солунян 5:5. Біблія – великий Божий дороговказ, світильник для ноги, світло для нашої стежки. Її промені освітлюють наш шлях, щоб ми бачили, куди йдемо. Біблія кидає також свої промені назад, висвітлюючи історію минулих віків і відкриваючи найдосконалішу гармонію в тому, що потьмареному розумі видається оманливим і суперечливим. Давня історія світській людині здається таємницею, яку не можна пояснити. Проте для Божих дітей вона таїть у собі світло і красу. Ізраїльтяни кропили кров'ю жертовної тварини на двері своїх будинків, аби показати, що вони – Божа власність. Так протягом усіх віків Божі діти нестимуть на собі визначений Господом напис. Бог говорить: «І я дав їм мої суботи, щоби були на знак поміж мною і поміж ними, аби пізнати їх, тому що я – Господь, який їх освячує». Єзекиїля 20:12. Якщо люди кажуть, що Божий закон анульований свідченням отців, то це означає, що вони навчають вченням і заповідям людським. Матвія 15:9. Ми живемо у важливий період земної історії. На нас чекає велика боротьба. Людина гріха працює з дивовижною наполегливістю, намагаючись підносити фальшиву суботу. Невірний протестантський світ дивується, спостерігаючи за звіром і оголошуючи дотримання суботи, встановленої Єговою, порушенням державних законів. Царства змовляються між собою, аби підтримувати встановлення фальшивої суботи, хоч на підтримку її не можна навести жодного слова зі Святої Божої книги. Велика боротьба, що точиться нині, це не просто ворожнеча між людьми. На одному боці стоїть князь життя, котрий діє як наш заступник і поручитель. На іншому – князь темряви, який панує над лихими ангелами. Зодягніться у всю Божу зброю, щоби ви могли протистати підступності диявола. Ефесян 6:11. Непримиренна війна між вірними Богові і тими, хто зневажає його закон, триватиме до кінця часу. Церква об'єдналася зі світом, і пошана до Божого закону підірвана.
Релігійні вожді навчають заповідям і вченням людським. Як було за днів Ноя, так відбувається і в наш час. Воістину вірних Богові людей не захопить брудний потік зла. Вони не зневажатимуть те, що Бог відокремив як святе. Кожен буде випробуваний. У цій боротьбі є лише дві сторони. На чиєму боці перебуваєте ви?